Я в храм Господній лиш зайду і тішусь так, як та мала дитина, бо тут я спокій і затишок знайду, і навіть не відчую, як біжать години. Та у молитві щирій я себе знайду, бо добре так мені з тобою, любий Боже, ніколи з вірою я вже не пропаду, бо сила Господа усі нещастя переможе. І хоч наш храм такий непоказний, вже так докласти коштів треба й рук, насправді, як фортеця, грізний і страшний, хоч лави розпускає ворог, як павук, реве, як дикий звір, і все навкруг палає, нас закидає бомбами і гатить з кораблів, все знищує орда, та гадки лиш немає, що з хрестиком на грудях наш воїн уцілів. Не хоче зрозуміти, що матінка святая у храмах на колінах стоїть, як усі ми, і молиться із нами, молитви посилає до Господа у небо, рятує нас з пітьми. Усі святі ангели присутні тут незримо. Святеє Євангеліє також говорить нам, якщо із нами Бог, то ми непоборимі, і тому пеклу чорному ми геть не по зубам.